Крапельниці краси – це щось нове чи забуте старе? Починають діяти набагато швидше, ніж таблетована форма вітамінів, покращення стану шкіри, волосся та нігтів. І тоді ви отримаєте максимальний результат від капельниць краси. Добрий день, мене звати Артур Єрошкін, я лікар-дерматовенеролог, косметолог, викладач школи Art of Beauty. Крапельниці краси – це щось нове чи забуте старе? Спробуємо розібратися. Вітамінні крапельниці не новина у сфері естетичної медицини. Вони виникли в тисяча дев'ятсот шістдесятому році завдяки Джону Майерсу. Вперше такі крапельниці лікар почав використовувати для зміцнення імунітету, відновлення після фізичних навантажень, для збільшення сил, естетичних проблем. І вони були дуже популярні, але на якийсь час забулися. Ні для кого не секрет, нове – це хорошо забуте старе. Так і повернулися до нас крапельниці на сьогоднішній день. Велнес-крапельниці активно пропонують фахівці у своїх процедурах. Проте є важливе але. Вітамінні крапельниці треба використовувати за призначенням лікаря. Які саме існують крапельниці краси та здоров'я? Є естетичні крапельниці, які використовують для покращення стану шкіри, волосся та нігтів. Це так звані крапельниці золушки або крапельниці попелюшки. Далі в нас є детокс-крапельниці, які допомагають очистити організм від токсинів та від шкідливих речовин, а також відновити своє здоров'я після гострих вірусних респіраторних захворювань, а також після активних фізичних навантажень. Також активно використовується крапельниця Майера плюс детокс, також крапельниці з глутатіоном та з лаєнеком. Яка головна перевага вітамінних крапельниць? Вітамінні крапельниці починають діяти набагато швидше, ніж таблетована форма вітамінів або мікроелементів. Таким чином, ви можете з їх допомогою отримати виражений вау-ефект. Проте треба все робити обережно та призначати ту чи іншу крапельницю суворо по показанням. І тоді ви отримаєте максимальний результат від капельниць краси. Тому, якщо ви хочете дізнатися більше про сучасні крапельниці краси, про найактуальніші складові цих крапельниць, а також кому вони показані, які аналізи здавати, всі показання та протипоказання, а також хто їх може виконувати та техніку виконання для того, щоб отримати максимальний результат. Чекаємо на вас на курсі крапельниці краси в школі Art of Beauty.